В цьому відео я коротко розкажу про серію навушників від Airoha Tiger. Airoha – це чіп, залізяка, яка встановлена, а Tiger – це прошивка або завод, який використовує чіп для виготовлення реплік навушників. У нас доступні три чіпи – це п'ятнадцять шістдесят два F, п'ятнадцять шістдесят два A E та топові п'ятнадцять сімдесят один A M. Саме такі навушники в мене є в продажі. Також Pro два є на чіпах Jelly та Bluetooth. Це більш дешеві навушники. Якщо ти хоч раз купляв репліки в інстаграм-магазині і тобі не казали конкретно, який це був чіп, а просто описували як люкс-копія, фул-версія, оригінал-версія або ще якась невнятна назва і ціна дешевше двох тисяч, то це майже напевно був Bluetooth або щось подібне. У мене немає в продажі цих чіпів, не бачу в цьому сенсу. Тільки Airoha та Hulion. Якщо тобі цікаво дізнатися про те, як відрізнити чіпи, подивись моє попереднє відео. Отже, Airoha Tiger має в своєму списку п'ятнадцять шістдесят два F версію. Це найпростіший і найдоступніший варіант. Вартість тисяча сімсот гривень. п'ятнадцять шістдесят два A E та п'ятнадцять сімдесят один A M – це дорожчі, але і функціональність в них помітно вища. Всі навушники приходять до мене в однаковому пакуванні. Я ніколи не робив акцент на коробках, наклейках та навіть не напрягаю продавця, який мені їх надсилає з Китаю. Знаю, що на YouTube багато оглядів починаються з розпакування. Показують коробки, шнур, плівки, але я не бачу сенсу переплачувати постачальнику за коробку з блиском, бо коробка не робить звук кращим. Пакування не свідчить про якість. Насправді, я б їх взагалі без брендового пакування замовляв, було б менше проблем. Але більшість клієнтів хочуть бачити значки та надписи на коробці. Всі коробки завжди відкриті. Чому? Бо я особисто перевіряю кожні навушники перед відправкою, чи працюють, чи нема браку. І щоб ви на пошті могли самі їх увімкнути та перевірити. Якщо коробка буде опломбована або запаяна в блістер, її не дозволять розкрити до моменту оплати. Саме цим і користуються деякі продавці, заявляють, що продають Tiger, а надсилають щось типу Jelly або Bluetooth. Отже, якщо ви будете замовляти в мене навушники, то я надішлю вам їх без пломб. Вони будуть окремо лежати в коробці. Захочете, самі можете їх приклеїти. Повернемось до самих навушників. В серії Airoha Tiger три чіпи: п'ятнадцять шістдесят два F, шістдесят два A E і топовий сімдесят один A M. Я продаю тільки моделі на Tiger та Hulion. І ось чому. Основна перевага цих чіпів – це наявність фірмового додатку. Для Airoha це Fly C C, для Hulion це StarFun. Через ці додатки можна оновлювати прошивку, налаштовувати кнопки, еквалайзер та інше. Посилання на обидва додатки є в описі під відео. Я працюю з навушниками давно і точно знаю, Були випадки, коли оновлення iOS ламає дешеві репліки. Наприклад, в мене досі лежать Jelly та Bluetooth версії, які просто перестали підключатись до iPhone. І оновити їх неможливо, бо додатка для цих чіпів просто не існує. З Tiger такого не трапляється. Якщо щось зміниться, ви просто відкриваєте FlyCC на Android смартфоні, оновлюєте навушники і все знову працює. Такі випадки бували раніше, але останнім часом все стабільно. Китайці швидко викладають оновлення, зазвичай протягом тижня-двох. Тепер перейдемо до функціоналу і головної відмінності – якості звуку. У всіх трьох чіпів звук достойний. Якщо взяти навіть базовий п'ятнадцять шістдесят два F, за свою ціну він звучить нормально. І розчарованими ви ними не будете. Але чим вища версія, тим краще деталізація і баланс. Просто почути різницю можна лише тоді, коли тримаєш всі моделі в руках. У всіх трьох версіях динамік з титановою мембраною, але різного розміру та якості. Також у всіх трьох версіях стоять різні процесори, які відповідають за відтворення звуку та підтримка різних кодеків. Особисто я, коли порівнював ці навушники, то слухав драм енд бас та різну електронну музику. п'ятнадцять шістдесят два A E прямо одразу відчувається такий плотний бас, без якихось заломів чи хрипів. В свій час, коли вони вийшли, був реально топ по звуку. сімдесят один А М. Тут можна поставити найвищу оцінку по звуку взагалі з всіх реплік. Більш деталізоване звучання у всіх частотах, ширший спектр відтворення. Вони підійдуть для прослуховування як поп-музики, класики і різної електроніки. Взагалі оцінка якості звуку навушників – це річ особиста, мозок в кожного по-різному сприймає звуки. Тому хочу підкреслити, що це моя суб'єктивна думка. Я створив порівняльну таблицю, в якій буду записувати відмінності по якості та функціоналу, щоб було простіше розібратись. У всіх трьох версіях є активне шумозаглушення, але воно різне по якості. Ввімкнути шумодав можна за допомогою кнопки керування на навушнику, затиснувши її на три секунди. п'ятнадцять шістдесят два F шумодав є, але працює слабо, захистить хіба від легкого фонового шуму. п'ятнадцять шістдесят два A E повноцінний шумодав з двома мікрофонами, добре справляється з шумом вулиці або метро. сімдесят один А М найпотужніший. Тут використовується подвійна гібридна система з адаптивним режимом прозорості, тобто навушники самі реагують на ситуацію і приглушують гучні звуки. Функція просторове аудіо. Всі навушники на айфонах ідентифікуються як AirPods Pro. п'ятнадцять шістдесят два F не має датчику руху, шістдесят два A E має сумісність із просторовим аудіо та сімдесят один А М має шестиосівий гіроскоп в кожному навушнику, тому ця функція працює як в оригіналі. Додатково п'ятнадцять сімдесят один має адаптивне аудіо. Це окрема функція, яка автоматично змінює рівень шумодаву та гучність, якщо ви почали говорити або різко змінилось оточення. Bluetooth підключення шістдесят два A E та сімдесят один А М підтримують мультипідключення. Якщо ви хочете під'єднати як другий пристрій iPad або MacBook, то під час підключення навушників треба вимкнути на них Wi-Fi. В іншому випадку нічого не вийде. Спливаюче вікно та серійні номери присутні у всіх версіях. Сенсорні клавіші керування однакові у всіх версіях, але в топ-версіях ми ще можемо налаштовувати через додаток силу натиску. Щодо функції локатор, вона не працює по одній простій причині, тому що Bluetooth модуля в кейсі немає, і це у всіх репліках, будь то Hulian чи Airoha. Тому вони будуть відображатись в додатку локатор в тому місці, де ви їх останній раз під'єднали. Динамік в кейсі присутній. У старших версіях шістдесят два А Е та сімдесят один А М можна подати звуковий сигнал пошуку. Енергоефективність на високому рівні, хоч у всіх навушниках стоїть однакова батарея, яка дозволяє підвищити автономність на одному заряді до шести годин. сімдесят один А М топова версія за рахунок енергоефективності чіпу збільшує час до восьми годин. В кейсі стоїть батарея, яка дає можливість два рази зарядити навушники. Хоч я бачив, на деяких батареях пишуть, що в кейсі п'ятсот міліампер, але думаю, там по факту не більше трьохсот. У всіх кейсах встановлені Type-C роз'єми. Lightning перестали ставити ще у двадцять четвертому році. Тепер перейдемо до додатку. Важливо, додатки для Android і iOS відрізняються. У iPhone більшість функцій доступно прямо з меню Bluetooth, тому тут я показую, як виглядає все саме на Android через додаток FlyCC. Почнемо з версії п'ятнадцять шістдесят два F. Мінімальний, але функціональний набір, перемикання між режимами, шумодав, прозорість, адаптивний режим, вибір типу шумозаглушення. Можна виставити м'якше або сильніше, налаштування кнопок керування та простий еквалайзер. п'ятнадцять шістдесят два А Е. Тут відкривається більше можливостей. З'являється функція Head Tracking, коли повертаєш голову, звук зміщується, як у просторовому аудіо на iPhone. Покращений еквалайзер, більше пресетів можна налаштовувати вручну. Автовиявлення у вусі, також можна налаштовувати чутливість натискання на сенсор у відсотках і швидкість і тривалість кліку. Функція зменшення шуму вітру покращує якість мікрофона при розмові. Додано локатор, показує останнє місцезнаходження наушників, якщо вони поза кейсом. У розділі «Довідка» фото плат з описом компонентів. п'ятнадцять сімдесят один А М – найбільш просунута версія. Додано функцію інформування про діалог. Коли ви починаєте говорити, навушники автоматично перемикаються між режимами прозорість та шумозаглушення. Це зручно, якщо вас раптово хтось окликнув або почалась розмова. В налаштуваннях кнопок з'явилось більше варіантів дій. Зник пункт вибору режиму мультипідключення, можливо, через оновлення Bluetooth з п'ять три до п'ять чотири. У вкладці оновлення видно поточну версію прошивки і заряд навушників. Сам процес дуже простий, виконується в декілька натискань.
Особисто я користуюсь цією версією постійно і вже кілька разів оновлював прошивку без жодних проблем. Тепер перейдемо до тесту мікрофонів. Перший тест буде в приміщенні, другий на вулиці біля дороги. Я думаю, що так можна буде більш-менш оцінити їх якість. По суті, це один із найголовніших тестів, тому що звук, функції та все інше – це все добре, але саме мікрофон – основна відмінність дешевих копій від дорожчих. Скажу одразу, що якість буде звичайно гірша, ніж в оригіналах. Але не забуваємо, що і вартість оригіналів в рази вища.
Тест мікрофонів Airoha Tiger п'ятнадцять шістдесят два F. Тест мікрофонів в приміщенні. Тест мікрофонів п'ятнадцять шістдесят два A E Airoha Tiger. Тест мікрофонів в приміщенні. Тест мікрофонів для відео навушники Airoha Tiger п'ятнадцять сімдесят один A M. Тест мікрофонів в приміщенні.
Тест мікрофонів Airoha п'ятнадцять шістдесят два F. На вулиці. Тест мікрофонів шістдесят два F. Тест мікрофонів Airoha шістдесят два A E на вулиці. Тест мікрофонів Airoha на вулиці. Тест мікрофонів Airoha Tiger п'ятнадцять сімдесят один A M на вулиці. Тест мікрофонів Airoha на вулиці. Отже, ви все самі чули, п'ятнадцять шістдесят два A E та сімдесят один A M вам хоча б дає можливість спілкуватись через навушники. Якщо ж брати Jelly та Bluetooth версії, там взагалі все буде печально. Саме тому їх у мене в продажі і немає. Я б ще хотів сказати декілька слів про ціноутворення. Ви, як і я, можете знайти ці навушники самостійно і замовити з Китаю. Це ваш вибір: або купити дешевше напряму і чекати посилку, або взяти продавця в Україні. Трохи дорожче, але з мінімальним ризиком. Особисто я неодноразово спілкувався з китайцями, вони чудово знають, що після відправлення товар назад їм вже ніхто не поверне. Тобто, якщо прийде щось неробоче, це вже виключно ваша проблема. Чому шістдесят два A E і сімдесят один коштують дорожче? По-перше, вища закупівельна ціна. По-друге, доставка, митні витрати, курси по конвертації валюти. А найголовніше – це заводський брак. Якщо хоча б один навушник буде несправним, я не можу його повернути, тому компенсую втрату зі свого карману. Щоб окупити один брак, потрібно продати кілька інших робочих. Саме тому я не можу ставити маржу в триста гривень, бо тоді просто немає сенсу в цьому всьому. Отже, давайте подивимось порівняльну таблицю та будемо робити висновки, що ми маємо, придбавши п'ятнадцять шістдесят два F.
Це досить непоганий звук, автономність близько п'яти годин, є шумодав, але простий, мінімальна ефективність. Мікрофон підійде лише для спокійного середовища. п'ятнадцять шістдесят два А Е – це дійсно хороші навушники. п'ять-шість годин програвання музики без проблем на одному заряді, топовий звук з насиченим якісним басом та можливість підлаштувати еквалайзер на свій смак, наявність багатьох функцій, як в оригіналі. Шумодав значно зменшує звук дороги, метро або вулиці. Безшовне перемикання між двома пристроями – це теж досить корисна штука, яка присутня в цьому чіпі. Взагалі на ці навушники немає скарг від користувачів. Найкраще співвідношення ціна можливості, те, що я сам найчастіше рекомендую. п'ятнадцять сімдесят один А М – це чіп нового покоління, звук максимально деталізований, підходить для будь-якої музики. За рахунок енергоефективності автономність збільшилась до семи годин на одному повному заряді. Шумодав на новому рівні, плюс адаптивна прозорість. Працює режим інформування про діалог, зменшує гучність, коли ви говорите. Мікро також працює краще в шумних місцях. Звісно, до оригіналу не дотягує, але давайте не забувати, що вартість оригіналу в три рази вища. Отже, кожен має орієнтуватись перш за все на свій бюджет. Я намагався максимально чесно розповісти про всі три версії Airoha Tiger і сподіваюся, що тепер вам простіше визначитись, яка саме підійде вам. Вибір завжди стоїть за вами, але пам'ятайте, це не оригінальні AirPods, а якісні репліки. Так, у них багато функцій, хороша якість звуку, але все одно можуть бути нюанси. Деякі функції можуть працювати не ідеально або не працювати зовсім. Це нормально для подібного сегмента, тому важливо підходити до покупки з розумінням і реальним очікуванням. Я не виробник і не можу впливати на всі технічні нюанси, але завжди намагаюсь дати чесну інформацію і перевірений товар. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, далі будуть ще огляди на Hulian навушники та порівняння топів. Всі посилання та додатки на магазин та телеграм-бот в описі до відео. До зустрічі!